Іноді в одному приміщенні розташовуються і вітальня, і спальня, і дитяча. Вихід з положення поділ кімнати на зони, що стало можливим завдяки досягненням дизайнерської думки, в результаті забезпечується виділення комфортного особистого простору кожному члену сім'ї. Як розділити кімнату на зони, щоб підкреслити наявний інтер'єр? Особливості суміщеної кімнати: не варто боятися поєднувати в одній кімнаті кілька функціональних зон. Подібне поєднання характеризується своїми особливостями, функціональний простір значно розширюється. На одній площі створюється можливість оформити повноцінну зону відпочинку або дитячий куточок. При відсутності відведеного для цього окремого приміщення, простір без стін більш повітряне і легке, а виділити особистий куточок можна і за допомогою ширми. Вміле зонування створює гармонійний інтер'єр незалежно від площі приміщення. Але при поєднанні варто враховувати і деякі негативні особливості, зокрема, це відсутність повністю закритого, з хорошою звукоізоляцією простору. Перегородки не затримують шум настільки добре, як стіни. Поради щодо розділення маленької кімнати. Якщо приміщення маленьке, грамотно розділити його на зони можливо, якщо слідувати рекомендаціям використовувати єдиний стиль оформлення. Ділянки при цьому виділяють колірними акцентами. Замість суцільних перегородок краще встановлювати гратчасті, перфоровані, що не дістають до стелі. Так вітальня, спальня або кабінет буде виглядати просторіше, якщо поділ проводиться за допомогою стелажа. Його ширина не повинна бути більше 40 см, інакше він буде виглядати громістко. Уникайте глухих фасадів. Установка мобільних перегородок, ширм дозволить змінювати межі зони. Крім цього, ширма – вдалий засіб декорування простору. У маленькій вітальні з високою стелею варто робити не горизонтальне, а вертикальне зонування. Для цього споруджують подіум, використовуючи місце під ним для зберігання речей. Приклад на фото. При поділі функціональних ділянок на площі малогабаритної кімнати потрібно забезпечити максимум штучного освітлення. Основні методи. Поділ приміщення на кілька секторів можна здійснити в однокімнатному житлі або квартирі-студії, і зовсім не обов'язково зводити додаткову глуху стіну, що ж використовують сьогодні. Стаціонарні перегородки. Якщо ви вирішили використовувати цей варіант, то для втілення його в реальність буде потрібна кімната з двома вікнами. Для побудови перегородки можна використовувати цегляну кладку, шлако або піноблоки, каркас металевого профілю, обшитий гіпсокартоном. У підсумку ви отримаєте пару повноцінних ізольованих кімнат, але буває і так, що в приміщенні всього одне вікно.
В цьому випадку можна облаштувати кабінет і гардеробну. В останній досить штучного освітлення, мобільні перегородки. У плані виготовлення це дещо складніша конструкція. Тут доведеться встановити пару металевих напрямних на підлогу і стелю. Спочатку ретельно виміряйте висоту приміщення. На полотні необхідно зробити механізм переміщення у вигляді роликів, бажано, щоб вони були з металу, пластикові швидко зношуються. У напрямні вставляється полотно разом з роликами, і вся система кріпиться до підлоги і стелі. Не забувайте регулярно чистити нижню рейку. Полотно виготовляється з дерева, планки або масив гіпсокартону, знадобиться металевий каркас з профілю, міцного загартованого матового скла, можливе нанесення малюнка або дзеркала, пластика. Готова перегородка займає мало місця, відрізняється легкістю і невеликою масою. Недолік – погана звукоізоляція, ширма. Це тимчасовий спосіб поділу кімнати, застосовуваний, коли виникає необхідність в огородженні місця для переодягання, установки дитячого ліжечка або столу для спокійної роботи. Складаються ширми роблять з тонких дерев'яних планок або пластика. Правильно підібраний колір такої перегородки може стати своєрідним елементом інтер'єру, плюс ширми в її мобільності, можливості швидкого переміщення в будь-яке місце, штора. Застосування тканин в ході зонування житлоплощі робить атмосферу в кімнаті більш теплою і затишною. Штори використовують для поділу спальні або вітальні. На кухні цей варіант неприйнятний, тому що тканина буде бруднитися і вбирати запахи. Для облаштування перегородки з штор необхідно підготувати карнизи, кріпляться прямо на стелі. Тканина для ширми, вимірявши довжину, можна самостійно підшити матеріал з усіх боків. Фурнітура, кільця, гачки, що дозволяють підвісити тканину до карнизів. Як матеріал для ширми бажано використовувати жаккард або тафту. Даний текстиль відрізняється високою щільністю і тому прослужить досить довго. Боки полотна можна оформити стрічками або скрученими шнурами. Вони підтримують штори. Коли ті відкриті, не забувайте і про забарвлення полотна, яке повинно гармоніювати з іншими елементами дизайну. І ще один момент, якщо необхідно відокремити спальню, то можна використовувати балдахін, зонування простору за допомогою меблів. Вона не тільки розділяє приміщення, але і несе додаткове практичне навантаження. Меблі використовуються для зберігання речей, розміщення фото улюблених дрібничок і стелажі. Це простий і полегшений варіант зонування приміщення. Варіант поділу універсальний і годиться для будь-якої кімнати. На полицях розставляються книги і невеликі штучки. Сам стелаж може доходити до самої стелі.
Проте в цьому випадку дістатися до самих верхніх полиць буде вельми проблематично, плюс у використанні цього предмета меблів прозорість. Якщо стелаж заставлений в повному обсязі, то в обгороджений сектор проникає багато світла і повітря, інші предмети меблів. Найчастіше це диван з великою і широкою спинкою, яку можна розгорнути в сторону кухонної зони, а в протилежному секторі навпроти поставте телевізор або домашній кінотеатр. Також в якості роздільника можна використовувати барну стійку, якщо вона замінює стіл, як розділити кімнату на дві зони іншими способами. Один з найбільш доступних варіантів – арка. Ці легкі дугоподібні конструкції добре гармонують з будь-яким інтер'єром. Арку можна придбати готової, у вигляді декількох елементів стандартних розмірів, але якщо потрібна спеціальна конструкція, то вона виготовляється самостійно або замовляється в профільній компанії. Матеріалом виготовлення можуть служити скло, вітражі, гіпсокартон, є спеціальні технології по наданню йому дугоподібної форми. Пластик, декоративні решітки – ще один спосіб, що допомагає здійснити поділ кімнати на дві зони. Використання багаторівневих стель і подіумів – обидва варіанти припускають облаштування на стадії ремонту. В останньому випадку подіум може мати висоту до 50 см, при максимумі розміру знадобляться сходинки. Зазвичай багаторівневі підлоги допомагають розділити вітальню від кабінету або спальні. Тут іноді додатково використовують ширму. Подіумів може бути кілька. Використання багаторівневих стель тільки візуально відокремлює один сектор кімнати від іншого, опустивши рівень поверхні над однією зоною і піднявши над другою. Візуально отримаєте два приміщення. Виділити кордон поділу допоможуть світлодіодні світильники, що встановлюються між перепадами висот. Мінус подібного рішення – зменшення обсягу житла. Розподіл кімнати на зони за допомогою кольору. Цей прийом також можна використовувати на стадії ремонту. Головна складність в тому, що з одного боку відтінки повинні розділяти простір, а з іншого – не порушувати загальний дизайн. Якщо оформляється вітальня, то доречний буде світло-бежевий колір стін і стель, який візуально розширить приміщення. В цьому випадку для кабінету підійдуть деревні тони. Обідню зону рекомендується оформити, використовуючи шоколадні відтінки, а сектор прийому гостей зробити в персиковому або кремовому кольорі. Одночасно рекомендується використовувати текстуру оздоблювального матеріалу, наприклад, в одній зоні використовуйте вініловий матеріал, а в іншій – рідкі і шорсткі на дотик шпалери. Поділ кімнати на два зони за призначенням. Є кілька варіантів зонування, які передбачають відділення одного функціонального приміщення від іншого, як кімнату розділити на дві зони. Нижче можна подивитися фото, Вітальня, кухня. Роль дільника найчастіше грає барна стійка, та її частина, що з боку вітальні, оформляється під колір її стін, на другу сторону звернено до місця приготування страв, можна наклеїти фотошпалери із зображенням різних смакоти. Також в якості роздільника використовується широкий диван, звернений спинкою до кухні, вітальня, спальня, місце для сну повинно розташовуватися і далі від передпокою і ближче до вікна, бажано використовувати кут. Тут рекомендується використовувати освітлення. В спальні досить установки неяскравих, приглушених світильників, з ними будуть добре контрастувати яскраві лампи, розміщені в зоні для гостей. Кабінет спальня – кращий варіант використання для поділу зон стелажа. Він не тільки утворює два сектори, але ще використовується для зберігання паперів, дитяча спальня для дорослих. Коли дитина маленька, то для розмежування використовують шпалери, в дитячій вони повинні бути більш світлими. Надалі можлива установка ширми або арки, однокімнатна квартира, поділ кімнати. Якщо на житлоплощі проживає одна або дві людини, то оновити інтер'єр можна, виділивши зони для сну, відпочинку і роботи. Це можна зробити за допомогою світлових акцентів. Виділяється вітальня, подіуму, на ньому облаштовується спальня, підлогового покриття. Відокремте вітальню килимом. Якщо в квартирі є дитина, то для нього відокремте найсвітлішу частину квартири. Зазвичай використовують ширму, шпалери розмальовки, меблі трансформер, шафа, стіл або стелаж. Зонування квартири студії. Ця житлоплоща дуже зручна для проживання однієї людини і зазвичай створюють пару секторів, вітальню і кухню як кімнату розділити на дві зони. За допомогою кольору і стель, світлі відтінки візуально розширюють приміщення, іноді дизайнери використовують тони одного і того ж кольору. Вітальню можна робити з переважанням червоного відтінку, кухню теракотовим. Також при зонуванні використовують стелі різних конструкцій. В залі це може бути натяжна виріб, а в спальні – підвісне, виконане на більш низькому рівні за допомогою меблів. Тут можна використовувати будь-які предмети, але необхідно пам'ятати, що спальне місце не повинно бути поруч з кухнею. Сьогодні кімната розділена на дві зони, може стати справжнім дизайнерським творінням, але все ж якщо у вас недостатньо навичок по використанню поєднання відтінків і інших оформлювальних прийомів, то доцільніше звернутися за допомогою до досвідченого знайомого або дизайнера. Як можна розділити на зони однокімнатну квартиру: спальня, кухня, вітальня, дитяча. Показується кілька способів. Фотогалерея. Відео. На обкладинці дизайн-проект Наталія Павлова.